Британський прем'єр прокоментував мита як початок абсолютно нового світу. Тривають перевірки карт вакцинації у Польщі. А NASK попереджає, що білоруська дезінформація про контрабанду вибухівки з Польщі до Білорусі. Почався новий світ. Так, британський прем'єр коментує наслідки американських мит і падіння на світових біржах. Кір Стармер попередив: новий порядок постійний. Це не тимчасовий етап, сказав очільник уряду лівих. Цитую: «Спочатку у сфері нашої безпеки та оборони, особливо в контексті війни в Україні, а тепер у торгівлі. Сьогодні ми маємо мінливий і абсолютно новий світ. Це епоха, у якій старі припущення, які ми давно сприймали як належне, просто втратили силу», додав він. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що незабаром автомобільна промисловість отримає подальшу допомогу. Правила переходу на електромобілі вже пом'якшені. Також співфінансуватиметься робота вчених, які займаються медициною та біологічними науками. Кір Стармер все ще хоче уникнути запровадження мит у відповідь на США. Він також відхилив пропозицію скасувати запрошення Дональда Трампа з урочистим візитом до королівства. На початку квітня почалися перевірки карт щеплень у Польщі. Інспектори Головсанепіднагляду мають перевірити 7,5 мільйонів записів дітей і підлітків від народження до 19 років. Метою перевірки є підготовка документації, необхідної для впровадження цифрового реєстру. Сьогодні важко сказати, коли такий реєстр буде готовий, каже Павел Врублевський, директор окружної санітарно-епідеміологічної станції у Вроцлаві.
O ile mała stacja ma, załóżmy, jednego pracownika i kilka punktów szczepień do obsługi, to w przypadku na przykład stacji wrocławskiej mamy 240 punktów i dwóch pracowników.
Оскільки мала станція має, скажімо, одного працівника і кілька пунктів щеплень для обслуговування, то у випадку, наприклад, Вроцлавської станції маємо 240 пунктів і двох працівників.
Więc nawet jeżeli brać pod uwagę, że dziennie spiszemy 100 takich kart, co uważam, że to jest naprawdę dziennie spiszemy 100 takich kart, co uważam, że to jest naprawdę dużo, co uważam, że to jest naprawdę dużo, no to nawet nie chcę tego liczyć.
Тож навіть якщо брати до уваги, що щоденно запишемо 100 таких карт, а це, я вважаю, справді багато, ну то я навіть не хочу це рахувати. Результатом такої роботи має стати електронний реєстр вакцинації, який буде показувати реальні масштаби відмов та їх причини. За словами сімейної лікарки Анни Кшижовської-Камінської, останнім часом кількість відмов дещо зменшилася.
Była dużo większa fala wcześniej, a teraz jakby krztusiec, który mocno zmęczył ludzi w zeszłym roku jesienią, spowodował, że jednak szczepień jest troszkę większa.
Раніше була набагато більша хвиля відмов, а тепер так ніби кашлюк, який дуже вимучив людей торік восени, призвів до того, що однак цих щеплень є трохи більше.
Teraz jeszcze epizod dziecka z błonicą w ogóle podbił nam błonicą, w ogóle podbił nam chęć do szczepienia, poza chęć do szczepienia, poza tymi bardzo zdeklarowanymi antyszczepionkowcami nie mamy kłopotu.
Тепер ще епізод дитини з дифтерією взагалі нам підніс бажання робити щеплення. Тож, окрім тих дуже затятих антивакцинаторів, ми не маємо клопотів. Згідно з даними Національного інституту громадського здоров'я, кількість відмов від вакцинації серед людей віком до 19 років зросла з близько 47 тисяч випадків у 2019 році до понад 87 тисяч у 2023.
Науково-академічна комп'ютерна мережа NASK попереджає, що повідомлення білоруських митних служб про вилучення найбільшого в історії транспорту вибухівки з Польщі до Білорусі найімовірніше є дезінформацією. У прес-службі Державного слідчого комітету Білорусі на сайті відомства повідомили, що, цитую, 41-річний водій намагався незаконно переправити через білорусько-польський кордон 580 кілограмів надзвичайно сильної вибухівки іноземного виробництва, ймовірно, із США, а потім переправити її до Росії, кінець цитати. Митників нібито зацікавив автомобіль «Мерседес», який проїжджав через пункт пропуску в Бресті. За даними білоруських служб, транспортний засіб відправили на сканування. Експертиза, проведена митною лабораторією, мала виявити в автомобілі сильно діючу вибухову речовину. Водія нібито затримали та відкрили кримінальне провадження. Інформація поширюється в багатьох англомовних акаунтах у соціальних мережах. Однак NASK застерігає від інформації білоруських служб. Польська прикордонна служба не коментує публікації Білоруського державного митного комітету, також її не коментують польські митні служби.